Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. MAN L 2000 2003 року випуску. Даний автомобіль є комерційним, як вже замітили, є в нас ось таке грузове відділення, габарити якого складають в длину 5,20, в ширину 2,20 і в висоту також 2,20. Все це в метрах, звісно. Також є гідроборт. У автомобіля перший власник 2011 року. А також, що ще можна розказати про цю автівку? Як для комерції, напевно, один з найкращих варіантів, тому що це дизельний двигун об'ємом 4,6 літри, також є круїз-контроль. Якщо ми говоримо про якісь дальні перевезення, то дуже практично та для водія приємно переміщатись. Також у нас, як ми бачимо, є підігрів бокових дзеркал, датчики світла, наш бортовий комп'ютер з усіма датчиками, підігрів переднього ряду сидінь, також управління гідробортом і, в принципі, управління кондиціонером. Є також магнітола, система зв'язку. Все, що потрібно для того, щоб переміщуватись і налагоджувати свій бізнес, я гадаю, більше нічого і не треба. Дана автівка буде продаватися в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Якщо вас зацікавив даний варіант, ви можете придбати його в кредит, лізинг, trade-in або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня, чекаю вас на філії в місті Одеса. До зустрічі!